Добрий день! Ми продовжуємо підготовку до успішної здачі національного мультитесту із розділу «Морфологія». І темою сьогоднішнього заняття є числівник. До речі, назва цієї частини мови з'явилась тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Її першим ужив український мовознавець Пилип Микитович Дячан у своїй граматиці. Повторимо. Самостійних частин мови шість, службових три. Числівник належить до самостійних частин мови. Пригадайте, яка частина мови називається числівником. Числівник – це повнозначна змінна частина мови, яка позначає число, кількість предметів або їхній порядок при лічбі й відповідає на питання «скільки, котрий». За значенням і граматичними ознаками числівники поділяються на кількісні, що називають узагальнене число або кількість однорідних предметів при лічбі, і відповідають на питання «скільки» – вісім, тридцять п'ять, п'ятдесят два, шестеро, дві треті, мільйон. А також порядкові, що називають порядок предметів при лічбі й відповідають на питання «котрий» – перший будинок, восьме чудо світу, сімнадцята весна, двохсотий номер, мільйонний житель. Кількісні числівники поділяються на власне кількісні, дробові, збірні та неозначено кількісні. Синтаксична роль числівника. Підмет. дев'ять ділиться на три. Іменна частина складеного присудка. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. А також числівник має синтаксичну роль додатка. сім помножити на сім – сорок дев'ять. Морфологічні ознаки числівника. Рід, число та відмінок. Кількісні числівники змінюються за відмінками, не мають категорії роду та числа. Виняток становлять числівник один, який змінюється за родами й числами один день, два яблука. Числівники два, обидва, півтора поєднуються з іменниками чоловічого та середнього роду, а дві, обидві, півтори з іменниками жіночого роду. Числівники нуль, тисяча, мільйон, мільярд належать до певного роду і змінюються за числами.
Порядкові числівники змінюються за родами, числами і відмінками, як прикметники. Їхні граматичні форми залежать від форм іменників, із якими вони узгоджуються. Перший урок, перша оцінка, перше завдання, перші кроки першого уроку, на першому уроці з першою оцінкою у першому завданні. Зауважимо, необхідно розрізняти числівники та інші частини мови, які мають теж числове лексичне значення. Такими можуть бути іменники. Відповідають на питання «що?» Двійка, трійка, п'ятірка, десяток, сотня, чверть, дюжина, половина. Прикметники. Відповідають на питання «який?» Поодинокий, подвійний, десятковий, половинний, дводенний, восьмирічний, одинадцятиповерховий. Дієслова, що зробити? Подвоїти, потроїти. Форма дієслова – дієприкметник. Відповідає на запитання «який?». Подвоєний, потроєний, спарений, розполовинений, а також прислівник. Як? Утроє, утричі, потретє, натроє. Кількісні числівники поділяють на дробові та неозначено кількісні. Дробові числівники називають дробове число або певну кількість як частину від цілого – одна третя, п'ять дев'ятих. Дробові числівники складаються з двох частин. Першу, виражену кількісним числівником, називають чисельником дробу, другу, виражену порядковим числівником, знаменником. Дробовим вважається також числівник, що називає дробову величину в сполученні з цілим числом одна ціла і дві п'яті. До дробових числівників належать півтора, півтори, півтораста. Ці числівники за відмінками не змінюються. Півтора року, півтора вікна, півтори книжки, півтори сторінки, але півтораста школярів, учениць, імен. До неозначено кількісних числівників належить невелика група слів, що позначають точно невизначену кількість однорідних предметів або неозначену абстраговану кількість. Багато, небагато, мало, немало, чимало, кілька, декілька, кільканадцять, кількадесят, кількасот. Розглянемо розряди числівників за будовою. Прості – два, тридцять, сто, складні – одинадцять, сімсот та складені – сто сорок шість, двісті тридцять і так далі. Відмінювання числівників.
Дробові. У дробових числівниках чисельник відмінюється як відповідний кількісний числівник, а знаменник як порядковий. До того ж, при чисельнику два, три, чотири знаменник стоїть у називному множини дві треті, чотири сьомі частини, а після п'ять і далі у формі родового множини п'ять шостих, вісім десятих. Дробові числівники півтора, півтори, півтораста не відмінюються. Порядкові числівники змінюються як прикметники за родами, відмінками, числами. У складних порядкових числівниках відмінюється тільки останнє слово сто, двадцять восьмий, сто двадцять восьмого, сто двадцять восьмого. Перевіримо себе. Виконаємо певні завдання. Нам необхідно знайти помилку у відмінюванні числівника і визначити, яка є правильна відповідь. Перше завдання. Допущено помилку у відмінюванні числівника шістдесяти семи, сорока вісьмома на двохстах п'яти, вісімдесятьма одним, чотириста дві. Правильно. Відповідь А вважається помилковою. Треба шістдесяти семи. Друге завдання. Необхідно визначити правильну відмінкову форму числівника. двомстам тридцяти, тридцятьма вісьма, стома десятьма, вісімдесятьма дев'ятьма на чотиристах двадцятьох. Так, правильною відповіддю буде тридцятьма вісьма. Третє завдання. Необхідно визначити правильну відмінкову форму числівника. ста сімдесяти чотирьом, ста сімдесяти чотирьох, ста сімдесятьма чотирьома, стома сімдесятьма чотирма у ста сімдесяти чотирьох. Так, правильною відмінковою формою числівника буде ста сімдесяти чотирьом. Завдання чотири. Необхідно визначити, який іменник має закінчення А. Два квартала чи два квартали, три товариша чи три товариші, півтори доби чи одна ціла з половиною доба, нуль цілих п'ять десятих ящика чи ящики, чотири райони чи чотири района. Так, відповідь чотири района буде правильною.
Перевіримо себе. П'яте завдання. Необхідно визначити, у якому рядку помилково узгоджено числівник з іменником у словосполученні. двадцять п'ять апельсинів, три з половиною апельсина, двадцять два апельсини, дві треті апельсина, двадцять один апельсин. Правильно. Три з половиною апельсина буде помилково узгоджено числівник з іменником. Зв'язок числівника з іменником. Числівники один, одна, одне, одно, одні узгоджуються з іменником у роді, числі, відмінку. Числівники два, три, чотири вимагають іменника в називному відмінку множини. Після числівника п'ять і далі іменник стоїть у родовому відмінку множини. Іменники при складених числівниках уживаються в тому відмінку, якого вимагає останнє слово. Після дробових числівників іменник стоїть у родовому відмінку однини, а числівник півтора вимагає іменника чоловічого або середнього роду в родовому однини, а числівник півтори – іменника жіночого роду в родовому відмінку однини. Числівники на позначення часу. Запитати про час можна за допомогою словосполучень котра година, о котрій годині. Іменники година і хвилина часто випускаються. Десята, п'ятнадцять. Щоб сказати, о котрій годині відбудеться якась подія, точний час, використовуємо зворот о, об плюс порядковий числівник жіночого роду в місцевому відмінку. О дванадцятій годині, о п'ятій годині, о сімнадцятій годині, об одинадцятій годині. Зверніть увагу, не можна вживати в десять годин, п'ять хвилин першої, пів шостого, п'ять тридцять, без десяти десять. Під час скорочення слова слова пишуться із крапками на місці скорочення. Виняток становлять скорочення міри довжини, маси, ваги, місткості. Проте останнім часом сталися зміни. Секунда, а значить і хвилина, і година, входить до так званої системи Сі, всі одиниці якої в скороченій формі пишуться без крапки. Отже, на кінці скорочень година год, хвилина хви, крапку не ставимо. Поміркуємо, виконаємо такі завдання.
Визначте, де правильно стоїть питання. Рівно дванадцять, десять хвилин шостої, без двадцяти десять, три години п'ять хвилин, десять хвилин по шостій. Так, відповідь десять хвилин по шостій буде правильною. Визначимо, чи граматично правильна відповідь на запитання, котра година. чотири години на п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин п'ятої, шістнадцять п'ятнадцять, четверта година п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин після чотирьох. Граматично правильною відповіддю на запитання, котра година, буде п'ятнадцять хвилин після чотирьох.